От сидимо ми, люди, в інтернеті і можемо думати, що ми там вибираємо, що ми там дивимося, що ми там, ну, найкраще собі можемо брати, що дивитися, але насправді, ну, ми дивимося з того, що нам рекомендує взагалі соцмережа, так само, як і з телевізором, там телевізійна програма, і, ну, нам подають те, що хочуть подати. От, і часто людей Божих, які духовні речі розказують, які, ну, можуть покращити наше життя і тут, і ми можемо у вічності теж 100% знати, що потрапимо в рай, то таку інформацію соцмережі не просувають, а банять. І насправді ми тут всі на землі, ну, не просто так, не просто прожити по земному, не просто дивитися все, що хочемо. От від того, що я дивилася все, що хотіла, від того, ну, мені щастя ніякого не дало. А є дійсно люди Божі, які діляться всіма секретами безплатно, духовними і всякими іншими, і є результат.